Людство, привіт! Мене звати Volodymyr Furman. Моя борода синя, голова лиса, все як треба. Я на дроті із Сан-Франківщини, Сан-Франківськ десь там позаду мене. Якийсь час назад на каналі вийшло відео про напівуспішне замармаросення, про двох хлопців відчайдушних, які в негоду долали гори Карпати в напрямку Румунії. Один із них вийшов в Румунію, другий ні. Другий зараз має невідоме місце знаходження. Останнє місце відоме, де він був, це у лабетах у НКВДонників. Хлопця, який вийшов, звати Женя, і я йому задав три запитання, і він дав мені відповіді. Перше запитання було таке: нащо було вистрибувати з потяга поміж станціями? Чому ви не задіяли когось на допомогу, щоб безпечно вийти, а потім доїхати автотранспортом? І ось що він мені відповів.
Ізначально був такий план нікого не задіювати, щоб мінімалізувати ризики. Тобто були ключі ізначально, і так собі планував, що виходжу там, де мені зручно, маю вийти на точки старту, але не вийшло, бо нас спалили і прийшлось вийти на 1,5 кілометра раніше.
Наступне запитання. Чи моніторили ви прогноз погоди, чи навмисне вибрали дощ?
Ні, погоду не моніторили. Ну як, подивлялись, але що буде таке зверху, навіть не предполагали. Бо по хребту, в принципі, не збирались іти. Це вже прийнято було рішення після того, як з'явились колготи і подивились по факту, що в нас впереді більше ніж півдня, то вирішили зробити ривок, щоб таку непогоду там нікого не буде.
Ти всю дорогу знімав відео і робив фото, записував аудіоповідомлення. Ви навмисне чекали прикордонників в колибі, щоб вийшов блокбастер і було про що розповісти?
Так, я настраювався на багато відеоматеріалу, бо я слухав, дивився багато роликів, і їх не цікаво дивитись, коли мало слайдів, мало фото. Тобто просто текст і дивитись, і коли одні й ті самі картинки міняються, не цікаво. Тобто я предполагав, що я теж дам інтерв'ю, і щоб воно було цікавішим, хотів побільше матеріалу, але половину дороги після рятувальників я йшов з обмеженою кількістю енергії, і то, тим не менше, я записав аудіо і декілька фото, і коротеньких відео також встиг зробити. Взагалі, я би ще багато чого міг би тобі розказати про те, як ми розглядали твій варіант гір і як цей напарник разом з своєю жінкою обоє проявили безхребетність і спригнули з цієї теми, хоча вона була для нас обох ну, класною, ми це обоє розуміли, але ну, там, з певних причин якби вони Не ризикнули і не захотіли вообще щось шевелитись. Тобто можна ще з цього цілу історію зробити, тому що це було, по-моєму, за день чи за два до першого числа. І ще можу розказати про те, взагалі, чого я шукав напарника, де було моє слабе місце в офлайн-картах. І я його брав, ну, в принципі, ради того, щоб мати впевненість в комусь, що хтось хорошо в картах орієнтується і офлайн-картах, ну, в цих настройках, там, во всьому. Бо це якби, ну, не мій коньок був. І як мені прийшлось за день, за два під час організації гір ще й паралельно вивчати і докачувати карти, бо цей чорт мені, блядь, відкладав з дня на день помогти в цьому і навчити мене, і взагалі промалювати маршрут, бо він цим мав займатися. І в результаті він нічого не зробив, і в останні дні я домальовував і вивчав і докачував. Як я в останній день просидів на заправці, бо у нас не було світла і інтернету, я цілий день, блядь, з 10 до 6 просидів на заправці, качав ці карти і вчився ними пользуватись, який я на нього був злий і взагалі я його готов був вбити.
Ну що ж, така от після історія, такий от залишок і такі от спогади про то все планування і про їхні результати. Також Женя прислав додаткові відео, які не потрапили в попереднє відео. І зараз я їх сюди додам. Тут те, як вони зустріли ведмедя, як вони там розбили табір. І також, як він відправляв повідомлення його дівчині про те, щоб вона знала, де він знаходиться, і могла викликати йому допомогу, підмогу, щоб його врятували, тому що становище було скрутне, було незрозуміло, наскільки то ще затягнеться і чи вистачить у нього сил, ресурсів і такого. Тобто, дивіться.
Наш лагерь, один тент натягнули великий. У Саші був, от сушиться все мокре, носки, все, рюкзак, берці. Вон кухня моя. Уже борщ запарюється. Все мокре вообще, то есть, ну, абсолютно пончик, все, все, все мокре. Дивись, я забув упомянути, як перед тим, як я знайшов колибу на румунській стороні, Я ходив, кричав: "SOS, help, допоможіть, є хто?" Тобто я зрозумів, що я блукаю, туплю. Навігатор щось не дуже точно показував. Стежки були деякі дуже заросшими, не виглядали на прохідними. Тобто для мене була якась трошки незрозуміла ситуація на той момент. Я розумів, що цей телефон сідає, а я жорстко туплю, сил немає, я ходжу вверх-вниз, пройобую повороти ці, не можу їх знайти, не можу виход знайти. Я від безвиходності просто навіть кричав. Потім я звертався за допомогою до своєї дівчини, щоб вона визвала когось, бо не хотів там ночувати і думав, що хтось, ну, можливо, прийде на зустріч чи вийде на зустріч, я не знаю. Тобто надіявся на будь-яку допомогу. Тоже можеш додати до відео чи аудіо, як хочеш. А ще я там на початку переписки її тримав в курсі, скидав їй смс-ками свою геолокацію, куди приблизно збираюсь, на випадок того, що якщо мене зловлять, щоб вони знали, як діяти. І взагалі я їх по телефону просив про допомогу, щоб якщо мене вдруг зловлять, щоб вони знайшли якогось юриста, такий, що зможе в будь-який участок приїхати, зайти, якби, ну, і препятствувати тому, щоб... Головне, щоб мене не покалічили і не пиздили ці долбойоби. Бо там вони вже могли витворяти, що хотіли. А насчет процентів батареї я їй писав, ну, трошки перебільшував, може, в мене на той момент чуть-чуть були більші відсотки, і плюс на павербанку ще залишалось там вроді би 11% заряду, бо я коли лягав в колибі спати, я вже включив павербанк, проснувся, і в мене там трошки було більше вже заряду, бо я ще знімав відосики і дійшов до поліції, вже було лише 4%. Ну, все одно заряду було дуже мало, бо я, коли йшов сам, я виключав телефон, щоб типу економити. Бля, ну воно ніхера не економить. Ти коли виключив телефон, там, наприклад, було там 20%, да? Ну коли ти його включив і зайшов в Османд, воно тебе знайшло і показало на карті, ти глянув, куди тобі рухатись, і тут же виключаєш, то вже 18. Тобто за кожне включення воно хавало 2% чомусь. Дуже рідко один. Тобто я користувався ним там раз в 30 хвилин в середньому. Там. Ну, блін, ну це кожне включення 2%, 2%, 2%.